Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Коти на своїх місцях. <laughs> Все як завжди. Сьогодні 2 травня 2025 року. П'ятниця. Що радує. Прохолодніше. Плюс 5 зранку і сонечка, на жаль, немає. Але що маємо, то маємо. Найголовніше п'ятниця. Да, п'ятниця. Пташки кажуть. Люди знов в курточках, ще й капюшон одягнули. Прохолодно. А звідки гралися на пісочнику, забули. Речі, може, щоб інші гралися. Знов щось бухає, не зрозуміло, ладно. Щось, як пройшла ніч у Харкові. І непогано. Нічого не чув, не вибухів, ані тривог навіть. Так що, може, проспав, а може і не було, і це гарно. Бачите, який кущ бузок квітне. Якийсь неяркий колір, але квітне і гарно. Ладно, розповідати більше нічого. Біжу на роботу. П'ятниця, завтра вже вихідні. Настрій причудовий. Ну, якщо б ще й війна закінчилась би, зовсім гарно було, але що маємо, то маємо. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної п'ятниці, мої любі. Пока.